Мирна угода між Україною та Російською Федерацією. У Трампа назвали головні умови. Будь-яка мирна ініціатива передбачає взаємні поступки, каже Марко Рубіо. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо заявив, що для досягнення мирної угоди між Україною і Росією обидві сторони неминуче будуть змушені йти на компроміси. У інтерв'ю телеканалу Fox News він зазначив, що жодна зі сторін не отримає повного задоволення від умов домовленості. За його словами, будь-яка мирна ініціатива передбачає взаємні поступки. Кожна сторона має бути готовою як до отримання певних вигод, так і до втрат. Ніхто не вийде з цього конфлікту з результатом у 100% на свою користь. Доведеться чимось поступитися, пояснив Рубіо. Генерал Ден Кейн, який очолює Об'єднаний комітет начальників штабів, разом зі своєю командою бере участь у розробці можливих механізмів надання Україні гарантій безпеки. Про це повідомило джерело CNN, обізнано про перебіг підготовки. За його словами, подібні переговори також ведуться у низці європейських країн. Однак конкретні аспекти того, яким чином США можуть бути залучені до майбутнього договору, поки що не оприлюднені. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Ден Кейн і його команда беруть участь в опрацюванні потенційних гарантій безпеки. За його словами, аналогічні обговорення проходять і у європейських урядах. Конкретні деталі можливої участі Сполучених Штатів в документі поки що не розкриваються. Хоча Трамп відмовився виключити відправлення американських військ в Україну, джерело, знайоме з процесом планування, зазначило, що важливою частиною коментарів президента була його очевидна готовність узяти будь-яку участь. Участь Кейна в процесі планування, очевидно, ще раз демонструє серйозну готовність Сполучених Штатів надати допомогу. Сьогодні генерал Кейн і міністр оборони Піт Гегсет були присутні у Білому домі, де Трамп провів переговори з президентом України Володимиром Зеленським та європейськими лідерами, повідомив представник Міноборони Сполучених Штатів. У Пентагоні відмовилися коментувати роль Кейна у розробці можливих гарантій безпеки. CNN також надіслав запит до Білого дому. Російський диктатор Володимир Путін ніби погодився прийняти гарантії безпеки для України. Про це заявив президент Сполучених Штатів Трамп під час переговорів з європейськими лідерами в Білому домі. Президент Путін погодився, що Росія прийме гарантії безпеки для України, і це один із ключових моментів, який нам потрібно урахувати. І ми будемо розглядати це за столом переговорів, сказав він.